Усім привіт, друзі! Сьогодні ми просто будемо дуже пробувати проїхати. І нам треба швидко зібрати машину. Быстро. Кстати, яку ми добудемо, ота буде м, легко збиратись. Пробачте, що я соплю трошки насморк. Так, тепер ставимо двигатель. Кстати, кое-що нелогічно. Якщо це Жигулі, то капот должен відкриватись не так, а наоборот, ось ось так він должен стоять, а не ось так. Якось трошки нелогічно розробники придумали. Ну ладно. М, Будемо думати, що вони побачать це відео. І будемо думати, що вони поміняють цю функцію. Тепер бензин. Друзі, зараз я за кадром може заберу. За кадром збираємо і усе. Точно. Все, друзі, я за кадром. Друзі, в общем, я машину вже зібрав. Е, Все готово, вона можемо їхати. Поїхали. М, Наконец-то я можу двері закривати. Старт. М, Двигатель і поїхали. Десь примерно на сімсот-шістсот метрів буде той чоловік. Щось ми медленно їдемо. А чого ми медленно їдемо? Якось непонятно. Ну, вроде ж не перегрузив я. Нормально. Друзі, наверное, я так поки за кадром доїду трошечки. А ні. А ладно, ні. Скоро доїдемо. Все, поїхали.
А так машина за секунду розгонялася, а зараз я її трошки перегрузив, вона тепер за несколько, за примерно двадцять секунд так розганяється. Десь ось там, десь примерно ще двісті-сто метрів і будемо около того чоловіка. І сьогодні просто не будемо останавливатись. Он він стоїть. Щас під'їжджаємо. Тормози. Не тормози. Так. Щас, почекайте. Так, все готово. Все, садись. Садись. Ну, интересно, что ты сзади сів. Так, двері. Все, поїхали. Ото що? Я должен це подивитись. Не знаю, як ви і ти. Не знаю, я хочу. То якийсь самолёт? Да, то вертолёт. Так, ти там сидиш, сидиш. Установка ось де я не... Я поїхав. Быстріше. Быстріше. Подальше, подальше. Почекайте, зараз я прийду цю метіль. Почекайте трошки. Все, друзі, я цю метіль об'їхав. Тут магазинчик. Там можна на оцю Жигулі купити скін. Якщо вбити там скількись зомбі, кількість їх убити, і, тобі, і вам щось можуть дати. Ну, типу там скільки ви вбили, стільки ж оце вам і дають. Ну, типу, ви поняли.
Сюди. Так, то прицеп нам не нужен, щоб ще медленніше їхати. Що нас доганяє? Так, тут нам не нужны зомбики, як в прошлой серії. Кстати, на прошлом відео задавався коментар, можна покрасити машину? Так, ось вона тепер така покрашена. А то ржаве сидіння були ржаві. І це все, весь корпус був ржавий. Так, то не його остановка. Вона должна стояти там, ось тут. Ой, да. Так, це нам не треба, щоб не сісти, треба робукси. Так. Ну, якось примерно так получається в нас. Мені кажется, ми скоро приїдемо до його остановки. Ось тут вона должна стоять прямо біля дороги. І прям така величесенька. В общем, ось так. Друзі, я, наверное, ще трошечки там проїду. Наверное, виключу відео на паузу, тому що в мене може відео просто так виключи, виключитись. Так що я поки вставлю на паузу і е, їду. Ви почекайте мене. Для мене це кілька хвилин, для вас це одна секунда. Друзі, я зараз можу показати, що я можу не доїхати. Тому що тут таке в нас. Ой, ой. Страшно як. Та ні, ми проїдемо, наверно. І ось, друзі, я думаю, на паузу вже не буду відключатись, тому що вже скоро буде його остановка.
Он його остановка наконец-то. Сейчас ми зможемо м, достати машину. Фух, все. Я тебе довіз, можеш іти. Ти вільний. Все. Я його довіз наконец-то. Хм. Ти що? Може, його розбити треба? Короче, ладно. Сейчас ми виходимо. Я сейчас покажу вам. В общем, друзі, ми довезли від е, семисот метрів до шести тисяч. І сейчас я вам допокажу машину свою. Open. І у мене зараз буде нова машина. Ось третя нова машина. За те, що ми довезли цього чувака. Третя. Зараз я вам допокажу її в карті. Короче, друзі, ось. Заходимо ми. Я на ваших е, очах приміняв її. О, нова машина стоїть. У мене, кстати, вона теж була. Е, Тільки я просто якось мен... я новий аккаунт создав. А той мене потерявся. М, тепер так. Збираємо. І ви бачите, як вона швидко збирається. Так, все. Тепер двигатель. Ну, десь двигун. Закриваю. Так. Заправляємо.
Усе. Закриваємо все. Машина готова. Як вона быстро. Ось вона яка. М, Вау. Все, пробуємо кружок біля дому. І що ж, друзі, я вам не обманую, це серйозно, що я машину получив за те, що, що довіз мужика. Я не обманую. Все. Ось так. Наконец, це я десь із- це мені пон- знадобилось із сто попиток, щоб е, зробити це відео. І наконец-то я його зробив. сто попиток. Конечно, не переворотливо. Ну ладно, зато ми получили м, цю машину. Підписуйтесь, ставте лайки, додивлюйтесь ролики до кінця. Ну і е, пишіть коментарі. Так. Сейчас. Перевертай. Перевертаємо. Так. А я знаю, як перевернути. Давайте колеса просто знімемо. І вона легко перевернеться. Так. І кладемо. Присідаємо. Так. Ось так. Не дуже. М. Ну, ось така в нас машина получилася. Ставте лайки, підписуйтесь. А, це я вже сказав. Ну, всім до побачення. Дивіться мої ролики.